Маніпуляція через ЗМІ. Контроль за ЗМІ дає змогу маніпулювати масовою свідомістю. Штучно насаджується таке явище, як медіасвідомість, тобто свідомість, заснована на хибних цінностях, маніпулятивних інтерпретаціях, подвійній моралі, коли реальність, пропонована ЗМІ, відрізняється від дійсності. Громадська думка через медіасвідомість значно спотворюється. В умовах інформаційної війни зростає потреба в захисті інформаційного простору. Інформаційна війна не плутати з кібервійною, не плутати з психологічною війною, не плутати з радіоелектронною боротьбою, не плутати з мережевою війною. Інформаційна війна, англійська information warfare – викладення інформації у спосіб, який формує у суспільстві чи групі людей потрібну точку зору, громадську думку, хід взаємодоповнюючих логічних думок, вичерпну систему поглядів щодо окремих питань на користь організатора інформаційної пропаганди. Як наслідок відбувається усвідомлення окремих фактів чи подій у потрібному для маніпулятора світлі, формування потрібного світогляду чи життєвої позиції стосовно питань, у яких раніше були протиріччя чи нерозуміння. У випадку відсутності протиріч і наявності сталої системи поглядів, завданням інформаційної війни є породження сумнівів, насівання протиріч та домислів в існуючі переконання. Розвиток людини влаштований так, що людина завжди шукає відповідь про турбуючі її питання, спірні питання, що є невід'ємною рисою безперервних процесів пізнання. У молодому віці, у малоосвічених прошарках суспільства, ввиду м'якої несформованої свідомості та прогалин у знаннях, завданням інформаційної війни є їх закриття потрібною, надзвичайно легкою для засвоєння та логічною на перший погляд інформацією. Відповідно, із зростанням обізнаності зменшується вразливість. У такому випадку інформаційна війна потребує більш складного підходу для породження сумнівів, використовує численні технології перекручування інформації, наприклад, подання неправди з логічними доказами правдивості цих фактів, фальсифікування дослідженнями та доказами, у які жертва гіпотетично має повірити і прийняти їх як свої переконання.